Проєкт «Розвиток навичок фандрейзингу «Лідери відновлення» покликаний на меті допомогти громадам Сумської області у залученні фінансування. Тому ми зібрали десять команд із десяти громад Сумської області. Це Сумська, Тростянецька, Свеська, Зноб-Новгородська, Ямпільська, Тростянецька, Путивльська, Глухівська, Кролевецька. Команда має чотири особи. Перший член команди – це представник органів місцевого самоврядування, а другий – це представник молодіжної спільноти, а третій – це громадський діяч в громаді, і четвертий – це керівник якогось комунального закладу чи структурного підрозділу. А мета проєкту – це навчити людей в громадах залучати додаткове фінансування у свої громади. Цей проєкт фінансує фонд Маршала Black Sea Trust, це румунський фонд, це міжнародний донор. Там є Україна, ми просто побачили це оголошення і прочитали вимоги і подалися.
Це не Європейський Союз?
А так, це є, ну, там Black Sea Trust – це фонд, який складається із коштів Європейського Союзу і з різних, з різних джерел. В цьому проєкті громади здобудуть, перш за все, це знання, спробують себе у написанні проєктів і менторський супровід, який забезпечить дуже кваліфіковані тренери, от, які допоможуть їм вперше подати проєкт і залучити додаткові гроші. Будемо розглядати саме ці напрацьовані їхні ідеї, перетворити ці ідеї в проєкти, доопрацьовувати і будемо допомагати ментори, наша команда, щоб все-таки цей проєкт здобув фінансування і був не тільки поданий, але і підтриманий якимись донорами. Ми розглядаємо тут, ну, в нас вимоги є молодіжні лідери, громадські діячі. Ми розраховуємо на те, що в громадах вже є громадські організації. Якщо таких громадських організацій немає, ми також допомагаємо їх створити, заснувати, розказати, допомогти в цьому, бо саме залучення коштів недержавного сектору дуже гарно відбувається через громадські організації. Наша основна діяльність спрямована на культурних працівників, на культурну спільноту Сумщини, на митців. От, але ми живемо в умовах війни і тому переформатували свою діяльність до вимог часу, бо зіштовхнулися з тим, що ми напланували собі до війни, а зараз реалізувати це неможливо. Але ми і тут, навіть в цьому проєкті, то залучаємо представників закладів які або структурних підрозділів, і більшість – це все-таки культурна спільнота. От, і я думаю, що і більшість проєктів буде спрямована на культуру, тому це все пересікається.
Чому культура зараз важлива?
Без культури ніяк. Це перша зброя у війні, на мою думку.
Майже щоденно наша громада піддається обстрілам через надзвичайну близькість до кордону з Р Ф. Тому страждають всі заклади, і заклад культури в тому числі.
Скільки у вас кілометрів?
П'ятикілометрова зона.
В п'ятикілометровій.
Зноб-Новгородське саме не знаходиться, не входить, трішечки не входить в п'ятикілометрову зону, а ось населені пункти ближче до нас вже входять в двохкілометрову, п'ятикілометрову зону.
Ви якось трансформували свій заклад культури, так? Женя розказувала, що зробили в укритті. Розкажіть, будь ласка.
Так, на початку війни почалась робота в укритті, його переформатували саме для того, щоб там можливо було проводити заходи. Зараз відбуваються там ремонтні роботи, утеплення йде повністю, повністю йде фасадні роботи, тобто буде повноцінний новий заклад, але під землею для проведення заходів. Ну, наразі це єдина як ланка життя в нашій громаді, яка може більш-менш функціонувати. Без культури нікуди не дінешся. Ну, і якби не було подібних закладів, не було в закладах укриттів, взагалі людям і молоді, яка залишається жити постійно на території нашої громади, не було б можливості кудись піти. Але вони ж хочуть соціалізації, діти, молодь і доросле населення. Тому завдяки тому, що існує такий заклад взагалі у нас, і в ньому є це укриття, ми даємо можливість живого спілкування. Це зараз дуже важливо, бо немає онлайн, іде онлайн навчання, немає офлайн навчання, і війна, немає заходів, немає нічого, тобто це єдина можливість для спілкування.
Що ви там проводите?
Там різноманітні заходи проводяться від арт-терапій до майстер-класів, навіть вокаль, вокальні йдуть заходи, просто ігрові, кіноклуб, все проводиться. Запит постійно росте, вони побачили, що активності є, що їх можна проводити навіть в такий час, і вони завжди йдуть до нас.
Ми нашою проєктною командою почали писати заяви, заявку по, з приводу пекарні, тому що під час блокади, не буду казати окупації, тому що окупації громади не було, була блокада. Була величезна проблема з продуктами харчування, були, ну, в переважній більшості прикордонних громад, які були в блокаді, полиці магазинів були пусті, і ми не є виключенням. У нас велика проблема в тому, що у нас немає локального виробництва ні хліба, ні інших виробів. Но даний проєкт ми хочемо презентувати саме на хлібобулочних виробах, тому що це актуально, хліб – це перше, що подається до столу, а друге, переважна більшість жителів це нашої громади – це пенсіонери. У нас на сьогодні десь дві тисячі сімсот Людей – це пенсіонери, люди похилого віку. Ми бачимо це як а, окремий напрямок в нашому комунальному закладі, але ми хочемо таку, знаєте, інновацію зробити, щоб це було як трошки, а, як правильно сказати, щоб це локальне виробництво було і щоб комунальний заклад мог, міг надавати чи продавати вироби, які, власне, будуть а, вироблятися, хлібобулочні вироби саме, по собівартості для незахищених верств населення. Це, ну, це важливість даного проєкту. Кожний проєкт, в якому ми приймаємо участь, найголовніше це люди, найголовніше це нові знайомства, які з кожним разом допомагають громаді рухатись вперед.